Жодного з українських правителів не судила історія так безбожно і за життя, і після смерті. Одні казали, що він Іуда, інші рядили в ризи як святого. Доля жалувала його, і, здається, ніщо не віщувало трагедії за життя і прокляття по смерті. Безумовно, багато портретів писалося з Івана Мазепи під час його тривалого гетьманування. Та от біда, по сей день не можуть дійти згоди вчені люди. На якому ж з цих портретів зображений саме Мазепа? Достовірних свідчень нема, адже будь-яка правда про цю людину знищувалась протягом століть. Доведено, що обов'язково мусить бути портрет Мазепин серед персонажів ікон, які дивом збереглися від тих часів. Отак і постає гетьман перед судом нащадків, людиною з різними обличчями. Хто ж він насправді був, Іван Мазепа? Дата його народження загубилась десь між 1630 і 1640 роками. Батько Мазепа Степан був білоцерківським отаманом з православної української шляхти. Мати Марія, уроджена Мокієвська, на час обрання сина гетьманом, була ігуменією Вознесенського монастиря у Києві. Її пожертвування храмам Божим можна і зараз зустріти у музеях і впізнати по тавру Мазепина Марія. Освіту Іван Мазепа здобув у Києво-Могилянській академії, студіював у Голландії справу артилерійську. Іноземні посли відзначали, що малоросійський правитель Мазепа людина напрочуд розумна, освічена, гречна. Він прекрасно володіє пером, знає багато іноземних мов – польську, італійську, німецьку, французьку, татарську, любить говорити латиною.
Початкову школу життя проходив Мазепа при дворі польського короля Яна Казиміра, куди був взятий як паж. Там набув він неабияких якостей дипломата, виконуючи особисті королівські доручення. Але раптом обірвалася така блискуча служба. Існує легенда про пажа Івана Мазепу, якого було покарано за кохання до дружини вельможного магната. Розповідають, що молодого спокусника прив'язали до коня, пустили в чисте поле, і лише завдяки диву він врятувався. Так було або інакше. Реальнішим здається, що важко було юнакові православної, чи, як тоді казали, хлопської віри, зробити достойну кар'єру серед католиків. Мазепа вчасно це зрозумів. І от з 1669 року він на службі при українських гетьманах, де дуже швидко стає рівним серед вищої козацької старшини. Мабуть, за всю історію України не було тяжчих часів, ніж та руїна. Після смерті Богдана Хмельницького булава переходила з рук у руки, наче забавка. 10 гетьманів змінилося за 30 літ. Саме тоді Іван Мазепа створив свою думу, що тривалий час ходила у списках. Всі покою щире прагнуть, а не єден гуж си тягнуть, той направо, той наліво, а все браття то-то диво. Нема ж любви, нема ж згоди, от жовтої взявши води, през незгоди всі пропали, самі себе звоювали. Жалься, Боже, України, що не вкупі має сини, єден живить із погани, кличуть сюди атамани, ідем матку рятувати, не даймо їй погибати. Другий ляхам за грош служить, по Вкраїні і той тужить. Мати моя старенькая, чом ти вельми слабенькая? Третій Москві аж голдуєт, і їй вірно услугуєт, той на матку нарікає, і недолю проклинає, ліпше було не родити, нежлі в таких бідах жити. Матці своїй більш терпіти, ну те врагів, ну те бити, а за віру хоч умріте і вольностей бороніте, нехай вічна буде слава, же през шаблю маєм права. Неуклінно перетворювалася колись та вільна козацька держава на звичайну колонію.
І старшина відстоювала своє місце під сонцем вже не шаблею, доносами один на одного. Кажуть, не без участі генерального писаря Мазепи зіслано було до Сибіру гетьмана Івана Самойловича. Недарма ж бо булаву його з благословіння Москви перейняв у 1687 році Іван Степанович. Перейняв, підписавши так звану Коломацьку угоду, яка практично перекреслила залишки самостійності України. А вінчалася угода так: да гетьману и старшине великим государям свои радения показать. А ежели гетман, забывши страх Божий, замышлять измену станет, старшина должна непременно великих государей известить. В лиху годину починалося більш як 20-літнє гетьманування Івана Мазепи. Але дивна річ, виявилося воно національним і культурним відродженням поневоленої держави після тривалого занепаду. На кошт Івана Мазепи будувалися храми і школи, колегіуми і типографії, зводилися містечка і окремі міста. Визнано, що саме під час Мазепиного правління завдяки його меценатству остаточно сформувалося таке непересічне явище європейської культури, як українське барокко. У козацькій країні всі благоденствують і всі живуть у розкоші. У протилежність до росіян, кожний козак ходить до церкви зі своїм молитовником. Вони під усіма оглядами незрівнянно чистіші і охайніші за росіян. Хати гарні, вулиці чисті. У росіян нічого подібного я не бачив. Це писав посол короля Данії при Петрі І. Сьогодні можна зрозуміти, що саме культурний підйом нації був, по суті, політичним ходом гетьмана на шляху до визволення України. У політиці своїй гетьман силкувався привабити до себе в першу чергу старшину, щедро наділяв її маєтками, почестями, дбав про утворення національної еліти, аристократії як опори української державності. Водночас намагався тримати її у межах певного права. Своїм універсалом гетьман забороняє забирати в козаків землю, яку ті шаблею і кров'ю звоювали.
Але гетьманські універсали допомагали не дуже. Цар будував і руйнував на благо імперії, обдираючи Україну до нитки. Народ бідував. Скільки кісток українських закладено до підвалин Санкт-Петербургу, який будувався тоді. Скільки голів козачих полягло у численних битвах во славу русского оружия. Відправляв гетьман на чужину козацькі загони, селянські обози, отримуючи високі ордени, титули, а жалі свої довіряв лише паперові. За 12 літ з початку свого гетьманства зробив я 11 літніх і 10 зимових походів. Тож не тяжко всякому розсудити, які труднощі, який розір від тих безпрестанних походів терпить Україна. Від тяжких походів козаки і селяни дуже люті. Кажуть між собою, що доведеться, мабуть, всім пропадати. Скоро вигублять нас москалі. Отак і жив гетьман. Важко було бути хитрим, угідливим царедворцем і водночас щиро любити Україну. Ще важче нам судити навіть через віки людину державну, політика. У думи кобзарські війшла історія, як зрадив Мазепа колишнього соратника свого, полковника Семена Палія, що першим розпочав боротьбу за приєднання правобережної України до Гетьманщини. Як по-людськи, зрада то підлота, а з точки зору політика вірний хід. Водночас позбутися сильного суперника, якого любило просте козацтво, поєднати землі українські, розширити південні кордони і вичікувати слушного часу до кроку нового. І час не забарився. Саме тоді Росія вела північну війну. Мазепа та й вся старшина козацька пильно стежила за подіями. Старшина вимагала, аби гетьман скористався нагодою і, залучившись підтримкою шведського короля, скинув ярмо московське. Вичікував гетьман, та поспішала старшина. З листа гетьманові від полковників Апостола і Горленка. Всі ми за душу Хмельницького Бога молимо за те, що він визволив Україну з польського ярма. А твою душу і кості діти наші проклинатимуть, якщо ти залишиш козаків у такій неволі.
І на святому хресті заприсягнув гетьман: я кличу всемогущого Бога у свідки і заприсягаю, що не ради високих почестей, не для багатства, а для вас усіх, що єсте під моїм урядом. Задля жінок і дітей ваших, для добра нашої бідної України, для користі всього народу українського, для піднесення його прав і вольностей. Хочу я з поміччю Бога так чинити, щоб ви з жінками вашими і рідний край не загинули ні під москалями, ні під шведами. Коли ж я це роблю задля яких-небудь приватних інтересів, то нехай побере мене душею і тілом Бог. Отже, рішення про союз з Швецією гетьман приймав не самочинно. Серед змовників був і генеральний суддя Василь Кочубей, який написав донос на Мазепу цареві. Причин затаїти зле на гетьмана у Кочубея вистачало. Серед них і відома романтична історія гіркого кохання літньої людини до юної Мотрі Кочубеївни. Як не згадати хоча б одного з останніх листів від сивого гетьмана до красуні Мотрі. Спомни тільки свої слова, спомни на свою присягу, спомни на свої рученьки, котрі я мені неоднокрот давала. Адже мені хоч будеш за мною, до смерті любити обіщаю. Поки жив буду, тебе не забуду. Історія та породила багато пліток, але хто нині підтвердить, що саме було основним приводом доносу? Цар не повірив у зраду гетьмана і передав доносчиків самому ж Мазепі. Той присудив їх до страти. Події Північної війни розвивалися стрімко. Поява шведської армії біля Десни стурбувала гетьмана. Він передбачав, що слідом за шведами на Україну прийде московське військо, яке остаточно погубить козацьку державу. Гетьман Іван Мазепа з нечисленним загоном вирушив назустріч Карлу. Універсал Мазепи. Стоїмо ми, браття, над двома безоднями, що готові нас пожерти.
Цар Московський і король Шведський зав'язались воювати, а терпітимемо від цього тільки ми. Не будемо воювати ні з поляками, ні з шведами, ні з москалями, а будемо стояти на своїх границях і берегти свою землю. А коли прийде час миру, нехай Україна стане самостійною. З великим удивленням дізнався Петро І про вчинок Мазепи і доручив Меншикову покарати зрадника. Колись то була на цьому місці козацька столиця, над якою височив знаменитий палац гетьмана Мазепи. І свідчили дипломати того часу, що не в одному нагадує він палаццо Сфорца або Медичі. Поминали одну з найбагатіших у Європі бібліотек, зібрання кращих творів мистецтва. Меншиков пограбував та нещадно знищив і столицю, і її жителів. Вибив усіх до ноги, не жалуючи ні статті, ні віку, ні самих молочних немовлят. І вжахнула та варварська акція всю просвічену Європу. Меншиков, обтяжений награбованими коштовностями та скарбами, одійшов від міста і руйнував геть усе, обертаючи житла народні на пустелю. Гетьманщина довго ще куріла після полум'я, що її пожирало. А хто залишився у живих, заздрили мертвим. Більшість козаків і старшини вимушені були віддатися на милість царя. 27 червня 1709 року російська армія отримала перемогу над військом шведським під Полтавою. Мазепа разом з шведським королем рятувався втечею і знайшов собі притулок у Туреччині. Жити там старому гетьману лишалися лічені дні. Жодного з українських правителів не судила історія так безбожно і за життя, і після смерті.
Понад 2 століття по всіх церквах імперських гриміла анафіма ізміннику Івашки Мазепі. Протягом довгих віків під страшною забороною було будь-яке правдиве слово про людину, яка, може, і прожила життя своє грішно та праведно поклала сиву голову на вівтар української свободи.